У меня сейчас рука отсохнет.
Доброго дня, шановні гості! Ми вітаємо вас у нашій Великокопанівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Великокопанівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів є комунальною власністю Цюрупинської районної ради Херсонської області. Будівля школи була прийнята в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. До цього у селі діяла початкова та восьмирічна школа. Першим директором нової школи був Тимофієнко В'ячеслав Миколайович. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по дві тисячі другий рік Білобородько Віктор Михайлович. З дві тисячі другого року і до сьогодні Коновалов Віктор Вікторович. Школа – соціокультурний центр села. Тісно співпрацює з сільською радою, голова Костенко Валентина Дмитрівна, міжшкільним навчально-виробничим комбінатом, директор Шапошник Кузьма Іванович, сільським будинком культури завідувач Собко Тетяна Олександрівна, дошкільним дитячим садком «Ягідка» завідувач Білобородько Любов Іванівна, секцією кіокушин карате тренер Соценко Володимир Володимирович, дитячою юнацькою школою боксу тренер Андріянов Григорій Антонович, а також дитячою сільською бібліотекою завідувач Самойлова Наталя Миколаївна. З дві тисячі дев'ятого року Великокопанівська загальноосвітня школа перших ступенів стала опорною школою Великокопанівського освітнього округу, до якого входять Радинська, Абрикосівська, Костогризівська та Подоколинівська школи перших-третіх ступенів.
З дві тисячі дев'ятого року школа перебуває у районному експерименті з впровадження системи розвивального навчання за Ельконіним Давидовим. У дві тисячі тринадцятому році перший випуск двадцять три учні продовжили навчання за розвивальною системою у школі другого ступеня. У навчальному закладі створено здоров'я зберігаюче середовище. З дві тисячі одинадцятого року школа у районному експерименті «Неперервна валеологічна освіта у З Н З». А з дві тисячі дванадцятого року на базі школи відкрито ресурсно-інформаційний центр для родин дітей з особливими освітніми потребами. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому роках школа – переможець обласного етапу конкурсу «Школа року» у номінації «Школа сприяння здоров'я», а у дві тисячі одинадцятому році у номінації «Школа соціального партнерства». У навчальному закладі пр-, працює п'ятдесят два педагогічні працівники та один сумісник і дев'ятнадцять працівників обслуговуючого персоналу. Мережа класів налічує тридцять три класи. Створено шістнадцять предметних кабінетів. Кабінет української мови – кращий кабінет району, два кабінети інформатики, майстерні та сучасна спортивна зала.
Кожен навчальний заклад своєрідний і неповторний, маленька держава. І, як відомо, кожна держава має свої символи. І наш навчальний заклад має свій гімн, герб та прапор. Прапор школи – це прямокутне полотнище зі співвідношенням два на три. Колір нашого прапора біло-зелений, розділений по діагоналі. Через середину прапора проходять дві окремі жовті смуги, які складають одну восьму ширини прапора. У лівому верхньому кутку на білому фоні сонце. Сонце – це зірка, яка дає людям радість і тепло, символізує доброту, мудрість, знання. Це колір надії, достатку, свободи. Білий колір – символ чистоти, справедливості, щедрості. Жовтий колір – символ багатства і віри і вірності. Дві яскраві смужки, об'єднані в центрі, символізують рукостискання, дружбу і єдність вчителів та учнів, молодших учнів та старших, а також школу як роздоріжжя життєвого шляху.